Від правильного алгоритму дій залежить стан потерпілого і чи буде він жити. Саме перша домедична допомога дозволяє зберегти життя, поки не приїде швидка допомога. Основам необхідних медичних знань навчали й у Шостці, бо місто знаходиться близько до кордону з країною-агресоркою. Викладач, інструктор військово-медичної академії Міністерства оборони України Валерій Воробйов.
Дивіться, мені треба вдягнути однією рукою е, есмарх, я беру кінчик куди? Зубами. Одяг, да? Розтягую. Зробив перехрест. Цей проєкт, який, в принципі, організований з подачі Валійської агенції регіонального розвитку. Проєкт називається Security Compact. І в рамках цього проєкту ми навчаємо саме повністю безпеки. Тобто домедична допомога – це як невеличкий аспект саме безпечного середовища.
Інструктор наголосив, що саме практичне відпрацювання домедичної допомоги дає свої результати.
Я не маю права просто не донести або показати людям, як саме працювати з тими самими кровоспинними засобами механічного типу, жгути, турнікети, комбінованого типу тампонада, і розказати все-таки про відкриття хоча б дихальних шляхів.
Вчились домедичній допомозі працівники різних установ, які обслуговують шосткинців.
Освітяни, соціальні організації, які мають відношення до масового відвідування людей. І тому кожен має знати, як допомогти людині собі чи людині, яка опинилася поряд у скрутному становищі, їй потрібна медична допомога.
Дуже актуально, зважаючи на ризики, на небезпеки, дуже важливо навіть мати з собою аптечку до медичної допомоги. Це довело от зовсім недавно, люди йшли з, навіть з, ну, з подобного заходу, і був приліт в Харкові, і вони врятували жінку.
В умовах війни кожен повинен мати вдома аптечку, наголошує інструктор. Важливо також вміти користуватись її наповненням.
Сама сумка вмістка, компактна, легка в відкриванні, зручна в переносці. Звісно, рукавички. Рукавички, як варіант, це там до п'яти пар нормально влазить в цю саму сумку. Турнікети. Тампонада. Це гемостатичні бінти. Дорого коштують, розумію, ну тоді можна їх замінити простими бинтами. Але скільки їх положити в свою аптечку, ви розумієте, це буде мала, напевно, кількість. Бандаж, компресійний бандаж ізраїльський, оклюзивні наліпки, термоковдра, будемо казати, травматичні ножиці. Якщо людина потребує якихось медикаментів в плані особистого користування, вона, звісно, може туди покласти. Як парамедики ми цього не радимо робити.